Доброго раночку, дівчата. Почнемо з масажу шиї. Погладжувальні рухи вниз та вгору. І далі ми погладжуємо вниз і нахиляємо голову вбік. Тут трошечки підтримуючи, так наче піднімаючи. Одна рука сковзить вниз, інша вгору. І ми доходимо плавно до плеча. До плеча. І від плеча в бік голівку. Угу. Змінюємо. І поїхали. До плеча. Угу. І ці м'язи ми промасуємо, заходячи вниз і аж туди за спину. Вверх. І знову вниз. Тут ми візьмемо спочатку вгорі м'язи і нахили голови вправо і вліво, утримуючи м'яз. І те ж саме в нижній точці. Угу. Чудово. Наступна вправа буде для чіткого овалу нашого обличчя. Ми губи ставимо буквою О та висовуємо язичок в центр. Потім ми починаємо рухатись як стрілочкою вправо і вліво, підборіддя трошки підняте. І спробуйте відчути ось ці м'язи. Так, можливо, якщо будете ще шийку виздовжувати, буде і далі спускатися. Давайте на тридцять.
Угу. Так, і переходимо до очей. Зараз намастіть, якщо у вас є крем для очей. Масажні рухи. Угу. Так, є крем, є у нас. Розповсюджила його трошки на брови. І ми починаємо наші вправи. Пальчиком розтягнули наш м'яз і під бровою притиснули і трошки підняли. Притиснули, трошки підняли. Давайте по три кола зробимо. Угу. Змінюємо. Угу. Є, по три кола зробили, забрали бровку і такими рухами пішли в бік. Давайте також по три рази з кожної сторони. Угу. Добре, бачу, що вже крем висох. Нанесу сиворотку, бо зачіпаю частину лба. Ну і одразу догляд наносимо, щоб трошечки зекономити час. Хто писав із дівчат, що не так багато його. Тому поєднуємо. Якщо ще там, наприклад, кудись на роботу треба, так? Діти плачуть. Угу.
Так. Ой, прекрасно. Прекрасно. Добре, поїхали далі. Обережний рух. Десь по вісім-десять, да? Угу. Носик. Так, подалі. І ось такий рух. Притиснули і розкрили. Притиснули і розкрили. Притиснули і розкрили. Притиснули і розкрили. Ну, і я дуже люблю оце таку вісьмірочку. Мені прям дуже подобається. Ну, можна в одну, іншу. Угу. Клас. Ну, супер. Все. Побігли.